Добрий день, друзі! Сьогодні познайомимо вас із конфігурацією «Прийом на роботу та адаптація співробітників». Вона складається з двох планувальників, двох шаблонів, завдань та одного процесу автоматизації. Якщо вам потрібно прийняти нового співробітника, створіть завдання у списку «Нові співробітники». Заповніть поля. Додайте виконавця. Створіть завдання. Завдання створено та з'явилося у списку «Нові співробітники». Виконавець приймає його кнопкою «Прийняти». Далі слідуємо по чек-лісту. У ньому детально розписані всі етапи процесу прийому на роботу та адаптації співробітника. При проходженні етапу відмічаємо його виконаним. Також можна масово відмічати усі підпункти. Якщо потрібно відредагувати якесь поле, переходимо у вкладку «Поля завдання». Або редагуємо у деталях. Коли всі етапи виконані, завдання можна переводити в статус «Завершено». Зробимо це за кнопкою «Оформлення завершено». У цьому випадку система автоматично завершить усі незавершені пункти чек-ліста. Завдання опиниться у потрібному списку. Бонусом до цієї конфігурації йде планувальник звільнення співробітників. Він ідентичний. Якщо співробітника потрібно звільнити, створіть завдання у списку «Співробітники» та заповніть поля. Якщо дата звільнення ще невідома, заповнимо її пізніше. Виберемо виконавця. Створимо завдання. Завдання створено. Виконавець його приймає і також рухається чек-лістом. Заповнити поля можна так само. Якщо ваші етапи прийому на роботу та адаптації співробітників, а також звільнення відрізняються від тих, які ми додали до конфігурації, ви можете відредагувати чек-ліст, видалити його чи додати свій. Як це зробити? Ми докладно описали у відео, яке залишаємо всередині конфігурації. Завершимо завдання, просто перетягнувши його в потрібний список. Система автоматично відзначила всі пункти чек-ліста та завершила завдання. Якщо автоматичне виконання пунктів чек-ліста не влаштовує вас, це можна налаштувати. Перейдіть до розділу керування аккаунтом в системні налаштування. Знайдіть пункт «Автоматично відмічати пункти чек-ліста під час переводу завдання в статус «Виконано» або «Завершено». Вимкніть його, поверніться до планувальника. Спробуйте перетягнути завдання на завершальний етап. Система запитає, чи потрібно завершити всі пункти чек-ліста. Виберіть потрібний варіант. В даному випадку всі пункти чек-ліста залишилися невиконаними. Організувати процес прийому на роботу та адаптацію співробітників у Planfix можна по-різному. До нових зустрічей, друзі!